Дякую, що запросили в церкву Благодать. Дякую Андрію Миколайовичу. Дякую всім вам. Дуже радий вас бачити. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Слава Ісусу Христу! Прошу вас, займайте ваші місця. Сьогодні ми насправді святкуємо один із найбільш радісних днів в історії. Дякуємо групі прославлення за чудові псалми, які торкаються серця і водять людей в Божу присутність. Дух Святий діє через вас. Ми дякуємо вам. Сьогодні я хотів би коротко нагадати, чому цей день являється одним із найвеличніших днів в історії людства, днем, який приніс найбільшу радість всім нам. І я хочу зробити це за допомогою такої моєї скромної презентації, яку я підготував. Я прошу вивести на екран перший слайд. Перший слайд. Назар, прошу. Дякую. Ага, це не він ще. Отже, колись давно в Едемському саду, ви знаєте прекрасно цю історію, дві людини мали радість від спілкування з Богом, Адам і Єва. Але через свій гріх, через непослух, вони втратили цю привілею бути в єдності з Всемогутнім Творцем, і в їхнє життя прийшло прокляття. Життя стало тяжким. Адам почав, як сказав Господь, добувати свій хліб в поті лиця, і Єва, вона стала народжувати в болях. Їхнє життя стало суцільним прокляттям. Перші роки без Бога вони були особливо тяжкими. Вся земля наповнилась людством, мільйонами людей, які старались відновити ці відносини, віднайти сенс життя, але всі їхні спроби вони закінчувались появою все нових ідолів, поклонінням ложним богам. Розум мільйонів людей був спотворений через те, що вони не мали спілкування із всемогутнім Богом, який є джерелом мудрості. І єврейський народ, який був обраний для того, щоб відновити ці відносини, ми знаємо, що він неодноразово нехтував милістю, проявленою до них. На ілюстрації ви бачите таку картинку, це єврейський народ поклоняється золотому тельцю в той час, коли Мойсей на горі отримав заповіді на скрижалі заповіту, і за відсутності Мойсея вони вчинили цей великий гріх. І саме тому Господь, спостерігаючи за безуспішними спробами людей вирватися із хаосу, із болю, із страждань, він починає свій надприродній, незвичайний, чудовий план спасіння людства. Про його план задовго звіщали багато пророків на сторінках Священного Писання в Старому Заповіті. Ми можемо побачити багато текстів, які передвіщають приход Месії. І одним із пророків, який описував цей прихід, був Ісая. Ви можете прочитати 7 розділ, 14 вірш. «Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл». Це місце вже було зачитано Романом Володимировичем, Ісая 9, 5-6. «Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Також про Спасителя казали ще багато інших пророків, Михей, Захарія, Даниїл. Я думаю, що ті, хто досліджували Старий Заповіт, ви зустрічали ці пророчі прекрасні слова про Месію. І його мріяли побачити дуже і дуже багато людей. Пророки, священники, царі намагались вирахувати час приходу Спасителя на землю, але його прихід, він перевершив усі сподівання. Ми читали в попередніх віршах, що Месія мав бути наділений владою, силою, і єврейський народ очікував його в ролі царя, в ролі, можливо, політичної особи, яка вирішить питання ізраїльського народу. В їхній уяві це мав бути хтось із царського дворця. Але ми зараз згадаємо долю, яка чекала на Ісуса Христа. Народження Месії, воно було надприроднім і супроводжувалось явленням Божої сили. Сам факт зачаття Марії, він був надприроднім, і він описаний в Євангелії від Матвія, першому розділі, 18 вірші. Я прошу разом прочитати. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Читаючи ці вірші, для нас все стає одразу зрозуміло. Це дитя буде народжене Марією, але від Духа Святого. Але для Марії і Йосипа це стало справжнім викликом. На той час, ви знаєте, що будучи зарученою і опинитися в такому положенні, це був великий ризик бути вкаменованою через страту. Була така страта, побиття камнями за відносини для, можна сказати, вже одруженої людини, а заручини, вони прирівнювались до одруження. Але Бог змилувався над цією сім'єю. Ми знаємо, що Йосип, він був, як описує Євангеліє, мужем праведним, благочестивим, добрим, і не хотів засудити свою дружину, не хотів, щоб вона постраждала. І більш того, сам Господь, він потурбувався про це. Йосипу з'явився ангел і звернувся до нього словами, описаними в Матвія першому розділі з 19 по 21 вірш. Давайте разом прочитаємо і згадаємо, що сказав ангел Йосипу. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ми знаємо, що раніше ангел також з'явився і Марії.
Уявіть, для що переживала ця юна жінка, на долю якої випало те, що не відбувалось ні з ким до неї. Такого ніколи не бувало в історії. І ось ангел також звертається до неї і попереджає про її благословенну, чудову долю, про її майбутнє. «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом та й сказала, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус». Сім'я збережена, Марія та Йосип дізнались, що Бог привернув своє обличчя до них. І тепер я хотів би коротко пригадати, яку долю Бог Отець обирає для свого сина. Отже, давайте почнемо із сім'ї Ісуса, в якій сім'ї він народився. Батько Ісуса був теслею, він мав просту роботу і не міг забезпечити царських умов для свого сина, хоча в його сім'ї народився справжній цар. Пізніше, точніше до народження Ісуса, за наказом римського імператора Августа, Марія та Йосип змушені йти на перепис населення в Віфлеєм. Перепис проводився в тій місцевості, кожна людина мала піти на свою батьківщину і записатись. І в той час, коли Марія знаходилась на останніх вже термінах вагітності і наближався час народження Ісуса Христа, їм довелось йти в далеку подорож в Віфлеєм. Прибувши в місто, виявилось, що місць для ночівлі немає, і дитина народжується в яслах разом із тваринами. Бог Отець передбачив для свого сина шлях смиріння, лагідності. Він був лагідним і смиренним. Цар царів, сповнений влади, сили і мудрості, не вимагав для себе особливої пошани і честі. В 53 розділі книги пророка Ісаї ми читаємо про нього, що він не мав собі пишноти і нічого такого, щоб могло привернути погляд оточуючих людей. Пізніше цій особливій сім'ї, ми пам'ятаємо, довелось залишити своє місце проживання і йти в Єгипет, щоб сховатись від справжнього тирана, який правив на той час, царя Ірода. Подорослівши, Ісус спадкував справу свого батька, він став також теслею. Ось такий шлях обрав Бог Отець для свого сина. Повернемось до Різдва. Ангели продовжували розповсюджувати радісну звістку. І наступними людьми, які удостоїлись честі почути прекрасну новину про народження, довгоочікувану подію, народження Христа, народження Спасителя, були пастухи.
Луки 2, 8, 11. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про дитину було їм звіщено. Пізніше про Месію змогли також дізнатись, ми знаємо, і мудреці. Вони, слідуючи за Віфлеємською зіркою, прийшли спочатку в царське місто і ненароком розповіли царю Іроду про те, що народився майбутній цар, що дуже стривожило діючого царя, і він всіми своїми силами намагався зберегти владу. Ми знаємо, що його безумство дійшло до того, що він вирішив винищувати всіх немовлят, яким не виповнилося ще 2 років. Саме тому Ісусу із батьками Йосипу та Марією довелося йти в Єгипет. Ми бачимо, що люди, яким відкривав Бог, яким відкривався духовний світ, ким насправді є це немовля, ці люди приходили на поклоніння йому. Духовний світ відкривався їм. Але для всіх інших він став простою людиною, що не привертала до себе уваги. Він не шукав земної слави. Я хочу прочитати місце із Филип'ян 2 розділу 6 по 11 вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти хресної. Господь став доступним для людства, став доступним для всіх нас. Різдво стало подією, через яке людство отримало найбільший дар від Господа. Бог особисто прийшов на землю в людській подобі, щоб змінити хід історії, визволити від рабства, гріха, від смерті своїх людей, своє створіння, яке він так сильно полюбив. І сьогодні всі ми, хто зібрався в цьому залі, маємо цю незаслужену милість, благодать, бути частиною церкви, бути спасенними, бути частиною народу Божого і прямувати в Царство Господнє. Як нам потрібно пам'ятати Що Ісус народився саме для того, щоб через 33 роки піти на Голгофу і бути розп'ятим, пролити свою святу кров за всіх нас, віддати своє тіло на ламання. Ось що зробив нас Господь. Цей радісний день, початок Його життя, цей день, який ми святкуємо, через 33 роки обернувся на хресну смерть, на страждання за своє людство. Я запрошую вас до молитви. Давайте подякуємо нашому Господу за Його милість, що Він обернув своє світле лице на нашу землю і прийшов для того, щоб спасти і помилувати всіх нас. Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за цей чудовий день, день Твого Різдва. Ми так радісні, Господь, ми так щасливі, що Ти, Господи, прийшов на цю землю, народився, Ісус, щоб змінити хід історії. Господи, Ти благословив людство, Боже, своїм народженням, Ісус. Ти прийшов, щоб віддати своє життя, розточити, Господи, все, що Ти мав віддати за всіх нас, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов для того, щоб, Боже, світло перемогло темряву, Ісус, щоб перемогти зло, перемогти ворога. Ісусе, ми дякуємо Тобі. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти ще до народження знав, яка смерть Тебе очікує, Господь, які страждання очікують Тебе. Але все одно Ти прийшов на цю землю. Ти народився, Господь, Боже, там, в яслях, Ісусе, в цій простій сім'ї. Господи, не в царському дворці, Ти прийшов як проста, доступна людина. Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус, маючи всю повноту влади і сили. Господь, Ти був великим царем, Господь, але Ти був серед простих людей, яких Ти прийшов спасати і рятувати. Ми дякуємо Тобі, що ми опинились серед них. Ми дякуємо Тобі, що Твій погляд обернувся на нас, Господи, що Твоє Слово прозвучало в наше серце, Ісус, Господи, що любов Твоя, вона, Боже, просто притягнула нас до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Благослови всіх нас, благослови Твою церкву, благослови нашу країну, Ісус, щоб Різдво Твоє, Господи, воно нагадувало нам про Тебе, Ісус. Ми дякуємо Тобі, наш святий великий Бог. Будь прославлений і возвеличений, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.